Розмовляють дві білявки. Привіт, як справи? Та так, щось погано почуваюсь. Я знаю хороший засіб. Коли мені погано, я займаюсь сексом зі своїм чоловіком, і все швидко минає. Чудова ідея, треба буде спробувати. Наступного дня. Ну як, допомогло? Так, дякую. Тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея. Добрий день, я податковий інспектор. Хочу поговорити з вашим керівником. Його немає. Як немає? Я його хвилину назад в вікно бачив. Він вас теж. Батьки подарували чотирьохлітньому сину барабан, і тільки мудрий сусід через тиждень здогадався спитати: а ти знаєш, що в нього всередині? Жінка знайшла заначку чоловіка і починає кричати: звідки в тебе стільки грошей? Так на подарунок тобі збирав. А чому так мало? Алкоголь – це погано, але чи знаєте ви хоч одну феєричну історію, яка починалася би зі слів «пили якось ми з кумом компот»? Лікарю, я захворів, що робити? Одужуй скорше. Дякую, лікарю. Грузин хвалиться дипломом. Де купив? Вах, чому якщо грузин, то завжди купив? Подарували. Жінка. Коханий, ти сьогодні знов розмовляв уві сні. Чоловік. Божечко, вже й уві сні поговорити не можна. Галя, підемо в кіно після школи. Я не можу. Я після школи в університет поступаю, а потім на роботу піду. Вчителька. Що важче, кілограм пір'я чи кілограм цвяхів? Звичайно ж, цвяхів. Ні, насправді вага однакова. Ага, а як стукнути по голові кілограмом пір'я чи кілограмом цвяхів, теж однаково буде. Ти знаєш, Галю, а я з чоловіком на риболовлю їжджу. О, Ксюша, ти рибалиш? Спочатку рибалила, потім втягнулася, п'ю як всі. Біля палацу арабського шейху зупиняється автобус. З нього виходять двадцять жінок. Шейх питає: це що, екскурсія? Ні, це ваші тещі приїхали. Розмовляють два хворих. Як ви ставитеся до нетрадиційної медицини? Так у нас вся медицина нетрадиційна. Лікують через одне місце. Швидка? Мій чоловік проковтнув ручку. Ми виїжджаємо. А мені що робити? Поки що пишіть олівцем. Ого, скільки кнопок і лампочок! А педалі де? А чого це у керма верх відламаний? Скажіть, а ви точно пілот? Декан запитує студента, чому ви обрали саме цей факультет? Що за дурне запитання, тату? Ось, візьміть ці таблетки. Фу, такі гіркі, від чого вони? Від комарів.
Прийом на роботу. А куди дівся ваш попередній працівник? Пішла в декрет. Небезпечно тут у вас. Будь-яку магію потрібно робити з любов'ю, радістю або за покликом праведного гніву. Поклади арматуру. Це моя чарівна паличка. Розповідь туриста, який побував на сафарі. Коли мене зустрів лев, то він мене не чіпав. Мабуть, подумав, що я слон. З чого ти взяв? Я навалив таку саму купу. Черга. Пропустіть, будь ласка, мені тільки спитати. Ти охренів, це банкомат. Бабуся онукові. Іване, та дістань вже десь ті три літри бензину, щоб косу заправити та траву викосити. Бабусю, а може буде дешевше купити півлітри горілки та заправити діда? То він гектар викосить. Алло, це експерт в області криптовалюти. Так. А чому пошепки? Я на алгебрі. Мій бос приїхав на роботу на новенькому Ламборгіні. Я вигукнув: «Вау, це крута машина!» Він відповів: «Якщо ти будеш наполегливо працювати, викладатися по повній і прагнути досконалості, я куплю собі ще одну у наступному році». В автобусі один з пасажирів завзято колупається в носі. Всі довго на нього дивляться, нарешті один не витримав. Слухай, а може взагалі не туди поклав? Привіт, Васьок, як справи? А ти так вимахав, схуд, лисий став, окуляри носиш. Але я не Васьок. Нічого ся, ти навіть ім'я змінив. двісті рибалок було знято вчора з крижини, а коли рятувальники ем ен ес трохи протверезіли, виявилось, що це стадо тюленів. Син привів додому трьох дівчат і питає: «Мамо, вгадай, котра із них моя наречена?» Он та крайня справа. Ого, а як ти здогадалася? Та вона лиш зайшла, то вже мене бісити почала. Грибники без досвіду заблукали в лісі і два дні харчувалися грибами. Зараз їх знайшли, але їх свідчення не збігаються. Не збігаються навіть століття. Приходить мужик в бібліотеку і питає: «Де тут у вас книга «Чоловік володар жінок»?» Бібліотекар: «Фантастика на третьому поверсі». У нас є щось випити? Так, чорний чай. А щось міцніше? Ось, візьми новий пакетик. Ось чого ти кричиш на мене? Сам теж пив. Так я ж з мужиками. Так і я з мужиками. Ось ти теж лікар, а почерк красивий. Мені немає куди поспішати. Я патологоанатом. Один чоловік за кухлем пива розповідає іншому. Повертаюся з відрядження раптово. І одразу до шафи. Пусто. Під ліжко. Пусто. У холодильник. Пусто. А дружина що каже? Та не маю дружини. Квартиру обікрали. Микола, одягнися, зараз гості прийдуть. Ні, нехай бачать, який я худий, як ти мене годуєш. Ну тоді вже й труси зніми, аби бачили, чи є за що тебе годувати.
Привіт, давно не спілкувалися. Як здоров'я? Тобі дійсно цікаво? Звичайно. Тоді почну з аналізів. Чоловік і жінка, повертаючись додому. Ти мені своєю міні-спідницею весь вечір зіпсувала. А ти мені своїм міні... все моє життя. Вчора здавав тест на наркотики. І яке питання було найскладнішим? В тебе з головою все добре. І що ти відповів? Чим пані заробляє? Напуває худобу. То пані є фермер? Ні, пані є бармен. Скажіть, будь ласка, хто вас підстриг? Майстер. Я розумію, що майстер, а професія в нього яка? Якщо ви ранком встали з лівої ноги, день пройде добре. Якщо з правої, добре буде не сьогодні, а, наприклад, завтра. Якщо ви встати не можете, добре було вчора. Охоронець Іван, який щодня включав дзвінки у школі, не знав, що по документації в бухгалтерії він і є тим електронним модулем штучного інтелекту за сімдесят п'ять тисяч доларів. Ось вам таблетки. Я їх пити не буду. Чому? В мене від ваших таблеток лікарняні швидко закінчуються. Які способи психологічного насилля ви знаєте? На вулиці весна, пташки співають, добре. А в чому власне насилля? Ти на роботі. Жінка, ти знову лежиш на дивані. Чоловік, зате ти завжди знаєш, де мене знайти. Хворий питає у лікаря. Лікарю, а чому в мене погані аналізи? Скільки ви платили за них? двісті гривень. От бачите, гарні аналізи коштують набагато дорожче. Така Іван може працювати? Повернувся він зі свого запою. Каже, може працювати прям звідти. Коли дуже сильно сердишся, треба себе відволікти. Ось я, наприклад, починаю мити вікна. І мені все рівно, що думають інші пасажири автобуса. Стадії дорослішання людини. Перша – боїться фільмів з Фредді Крюгером. Друга – сміється над фільмами з Фредді Крюгером. І третя – згідний з Фредді Крюгером. Тато, можна мені цукерку? Яке в нас правило на рахунок цукерок? Ніяких цукерок до вечері. Ні, це мамине правило. Наше правило – хочеш цукерку, принеси мені теж. Дві п'яних куми. Галю, ми в джунглях. Аня, забери петрушку з окулярів. У вас завищена самооцінка. Ви так кажете, ніби це я винуватий, що я краще за вас.